Сьогодні п'ятнадцяте грудня, п'ятниця. Дозволь собі на хвилю забути про твої щоденні турботи, довір Богові потурбуватися про твої справи, щоб змогти неподільним серцем зосередитися на цій зустрічі зі Словом. Сьогоднішнє Слово походить з Євангелія від Луки.
В той час хотіли первосвященники і книжники накласти руки на Ісуса, але боялися народу, бо зрозуміли, що проти них сказав цю притчу. І, назираючи за ним, вони послали підглядачів, що удавали з себе праведних, щоб його піймати на слові і видати начальству та владі намісника. Ті спитали його: Учителю, ми знаємо, що ти говориш і навчаєш правильно, і не дивишся на лице, але навчаєш Божої путі по правді. Чи вільно нам давати кесареві податок, чи ні? Бачачи їх лукавство, він промовив до них: Покажіть мені динарій, чий на ньому образ і напис. Ті відповіли: Кесарів. І він сказав їм: Віддайте, отже, що кесареве, кесареві, а що Боже – Богові. І не могли піймати його перед людьми на слові, і, дивуючись його відповіді, замовкли.
Деколи здається, що бути добрим християнином – це перебувати завжди в злагоді з усіма, і тоді все буде гаразд. Проте в житті Христа так не було. Він, будучи Сином Божим, мав учнів, послідовників, за ним ходили юрми слухачів, але у нього були також ті, хто, удаючи із себе шукачів правди і закону, насправді шукали, як би його вбити. Лихі гадки в ім'я власної користі люблять маскуватися. Святі отці пустелі були великими майстрами викривання спокус під виглядом добра. Можливо, це слово кличе і тебе до щораз більшої щирості в думці, слові і ділі. Хитре питання, яке дали Ісусові, насправді обернулося гарною нагодою сказати людям щось дуже важливе. Цей вислів «Дайте кесареві кесареве, а Богові Боже» є не просто короткою та влучною думкою, що свідчить про інтелект того, хто її сказав. Вона є запрошенням серйозно розглянути своє життя, щоб визначити пріоритети і цінності та віддати їм належне. Дивуючись його відповіді, підглядачі замовкли і відійшли.
Ісус заповідав також і нам наперед не журитися, навіть якби довелося бути переслідуваними і обвинуваченими перед суддями та правителями. Бо Дух Святий дасть нам мудрість, якій ніхто не зможе противитися. Тому проси у Господа ласки мати Духа Божого у своєму серці, щоб керуватися Його порухами і чути Його натхнення, черпаючи з них силу любити, служити, прощати.
В той час хотіли первосвященники і книжники накласти руки на Ісуса, але боялися народу, бо зрозуміли, що проти них сказав цю притчу. І, назираючи за ним, вони послали підглядачів, що удавали з себе праведних, щоб його піймати на слові і видати начальству та владі намісника. Ті спитали його: Учителю, ми знаємо, що ти говориш і навчаєш правильно, і не дивишся на лице, але навчаєш Божої путі по правді. Чи вільно нам давати кесареві податок, чи ні? Бачачи їх лукавство, він промовив до них: Покажіть мені динарій, чий на ньому образ і напис. Ті відповіли: Кесарів. І він сказав їм: Віддайте, отже, що кесареве, кесареві, а що Боже, Богові. І не могли піймати його перед людьми на слові, і, дивуючись його відповіді, замовкли.
Людина сотворена на образ і подобу Божу. Не забуваючи про твоє походження, у плині щоденності ти щораз краще сповнятимеш свою місію. Проси у Господа постійно нагадувати тобі, що ти є Його улюбленою дитиною.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.